Розпаковка моїх покупочок з Єви. Перше, що я взяла, це такий бальзам для губ від Eveline. Я чула дуже багато позитивних відгуків про нього. У мене зараз дуже сохнуть губи, тому вирішила спробувати такий засіб. Він неймовірно смачно пахне таким стиглим солодким персиком. Там були ще з вишнею, з кокосом, якщо я не помиляюсь, і вирішила спробувати саме з персиком. І також від Eveline я взяла такий гель для фіксації брів. Мені він дуже подобається, я вже його пробувала, він не залишає цих білих слідів, класно фіксує. І саме такий формат, тому що там є ще великий такий, він взагалі мені не сподобався, а оцей маленький просто супер. Далі я взяла таких три засоби для волосся. Перше — це такий експрес-кондиціонер від Gliss. Мені він подобається, я вже його не вперше беру, не знаю, наскільки він гарно виконує свою функцію, але після нього волосся приємно пахне та набагато легше розчісується, тому я їх купую, в принципі, класні. І також для волосся я взяла такий шампунь та кондиціонер, я їх вже брала. Мені подобається ця лінійка, я ось ще пробувала такий синій, в нього запах просто неймовірний, мені він подобається більше, ніж помаранчевий, але я вирішила змінити зараз. Ще я взяла такі собі щіточки для зубів, вони прям дуже м'які, так як я ношу лайнери, то мені потрібно за цим слідкувати. Ось так вони виглядають, дуже такі м'якенькі, щоб не пошкоджувати емаль. Ще я взяла собі такі засоби від Shelly. Це такий типу комбонабір для зміцнення нігтєвої пластини, у такого нігті кислі яйця або відшаровуються, типу як оніхолізіс, то можна спробувати такі засоби для домашнього догляду. Перше — це така зміцнювальна сироватка для нігтів, і друге — це олія при пошкодженні нігтєвої пластини, вже типу проти оніхолізісу. І останнє, що купила, це такий крем від Bioderma, я його обожнюю. У мене суха шкіра, він ідеально для неї підходить, не створює такої маски на обличчі, не відчувається, але при цьому зволожує. Тому хто не пробував, обов'язково спробуйте. Ось така розпаковочка з Єви в мене вийшла. Обов'язково пишіть в коментарях, чи пробували ви якісь з цих продуктів та як вони вам. Всім па-па!